Доброго дня, ми з України. Ну що ж, я трошки передихнула, повернулась. Мене багато хто просив саме подивитися Лиман Донецької області, що ж там буде відбуватися, бо її зараз точиться. Тому маленький екскурс прийшлось робити навіть в історію цього міста, для того, щоб розуміти, що і як відбувається саме з цим містом. Я знайшла інформацію і про окупацію першу, і про другу, і е, хочу зараз вам показати, як же так цікаво стало. Дивіться, перша окупація дві тисячі чотирнадцятого року. Вона була під Юпітером. Юпітер давав шанс людям на порятунок і для того, щоб людина могла змінитися. А ми всі пам'ятаємо, що у нас Донецька область саме під п'ятим арканом кармічним, чому і зайшла війна і саме туди. І вони мали це відпрацьовувати. Да? Тут можна сказати так, що той шанс на порятунок був дан для тих людей, які мали відпрацювати саме цей п'ятий аркан. І коли люди побачили першу окупацію, хто ж ці освободителі, їм дали можливість і врятуватись. Але, видно, не всі почекуни щось зробили. Тому друга окупація, коли відбувалась, вона вже відбувалась під Сатурном. Сатурн прийшов карати з одної сторони. Тобто ті почекуни, які ще там були, а я бачу, що матриця долі саме на двадцять другий рік говорила про те для Лимана, що люди таємно вже заходили на цю територію, на територію Лимана, було вкладено дуже багато коштів, і відбувалась окупація саме Лимана завдяки цьому. Це могло відбутися і мало право на те, що так воно стало. Але якщо в дві тисячі чотирнадцятому році в четвертий дім зайшла Венера, це говорилось конкретно, що це початок військових дій і військових дій на території Лимана, то в дві тисячі двадцять другому році це говорилось про те, що це є підстави, е, ну, форс-мажорні такі підстави, да? Це коли люди змогли зробити багато-багато зла. Тобто це залежало від саме людей, яких почекунів там були. Вони це чекали. Через що відбулася ця історія. Але у нас з вами зараз на вулиці дві тисячі двадцять четвертий рік. І зараз Лиман знаходиться знову-таки під Юпітером і в дванадцятому домі Сатурн. Зазвичай це говорить про те, що дуже багато стресових ситуацій. Люди обмежені в пересуваннях, обмежені в прояві свого навіть життєвого м, такого досвіду. Для людей це дуже небезпечно. Але Практично вже на цьому тижні вже в Лиман заходить під Сатурном аж до дев'ятого червня історія, що за це місто почнуться відбуватися бої. Чому я вам так виставила? Якщо я тут вам показала, як відбувалася окупація, то на цей момент я не бачу зовсім, що Лиман буде окупований. Жорстко буде так. За місто ніхто не буде віддавати, його будуть боронити. Але є велика небезпека саме літом, це червень і липень місяць, що е, внаслідок цих боїв е, орки не зможуть зайти в місто, але вони будуть шкодити. Е, мені прийшлось продивитися саме історію і е, промисловість цього міста, і я можу вам сказати так, що, що може підпасти саме під е, таке співвідношення. Це вся ваша промисловість пищева. Тобто я бачу, що у вас там дуже багато було комбінатів, які випускали саме відношення мало до харчової промисловості. Ці об'єкти можуть підпасти під знищення. Це трансформаторні будки, це трансформатор і лінії електропередач. Тобто все те, що приносило в бюджет міста кошти, воно може обнулюватись. Багато хто на мене ображається в тому, коли я кажу обнулення. Зрозумійте, я говорю такою пташиною мовою нумерології обнулення. Тобто, чи ситуація обнулюється, тобто старе уходить для того, щоб висвободити місце для того, щоб зайшла по-новому ця ситуація. А в, в, в умовах війни це дуже страшне, да, я розумію вас, такий термін обнулення, але шкода від цього нуля буде дуже велика. І якщо старе навіть обнулиться, прийде нове, відбудується і все буде гарно. Але небезпека є, тому, будь ласка, подивіться за цим дуже сильно уважно. Я вам вже назвала це і харчова промисловість, це і електрика, і всі такі, що приносять в бюджет міста, підприємства якусь користь. Тому от так. Але вже в серпні місяці і вересні місяці допомога місту буде.
Їм допоможуть вижити. Також під червень-липень тут може ще бути таке, що люди, багато людей, бачачи цю небезпеку, яка відбувається, можуть просто поїхати на якийсь термін з міста. Але матриця долі на, надалі говорить про те, що осінню люди вже будуть повертатися, вже будуть працювати навіть і варіанти державні установи в повному обсязі, вже буде якийсь баланс наблюдатися. Так що я не вважаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік для міста Лиман буде відбуватися з окупацією. Те, що там буде Марс заходить, да, бої будуть. Вуличні бої? Ну, не думаю, що це будуть вуличні бої, бо все-таки місто будуть відстоювати, за нього будуть сражатись, за нього буде йти боротьба. Але будьте сильно саме літом обережні саме в цей період. Так що дякую за увагу. Надіюсь, що моє відео для вас було корисне. Бережіть себе та своїх рідних, сил, наснаги і перемоги для нас всіх.